Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати, як я зробив нотифікації про донати в реальному часі для того, щоб відображати це все на стрімах. Поїхали. Значить, для початку нам потрібно підключитися до API Монобанку. Для цього ми заходимо на сайт API Monobank UI, скануємо QR-код, отримуємо токен. Далі ми встановлюємо веб-хук, на який Монобанк нам буде присилати всі транзакції. Ось він у мене тут відбувається. Далі у нас є HTTP-контролер, який приймає на вхід те, що нам надсилає Монобанк, та створює записи в базі даних з нашими транзакціями. Окей, у нас тут транзакція, створюється транзакція. Ми беремо з вхідних параметрів description, amount, comment, balance, time. Це вся інформація, яку нам необхідно показати. І, власне, створюємо всі наші транзакції. Далі нам треба їх всіх десь намалювати. Ми вигрібаємо всі транзакції, які в нас є, і рендеримо це в HTML. Ось наш HTML. В HTML у нас тут є блок, де вся сума зібрана, вона береться з останньої транзакції. Та по одному ми рендеримо шматочки з власне, окремими транзакціями. Відображаємо ім'я людини, яка там нам відправила гроші, і якийсь коментар. Ну і суму, звісно. Ось тут все відбувається. Ми біжимо по всіх транзакціях, рендеримо шматочок. Ну і, власне, все. Ось те, що всередині шматочку. У нас тут використовую я бібліотеку DaisyUI. Тут вже є готові компоненти. У нас компонент ChatBubble такий от є маленький. Ну і ми показуємо тут все. Все класно, все просто. Тепер як зробити так, щоб ці оновлення нам приходили в реальному часі? Для цього в Rails є така штука, називається турбофрейми і турбостріми. Турбофрейм — це просто шматочок HTML, який позначається відповідним тегом. Ну, власне, це все. Турбострим — це канал, куди ми можемо відправляти якісь повідомлення, і браузер може їх отримувати. Ось тут ми, власне, кажемо, що у нас є TurboFrame тег, який називається MonoTransactions. Ми загортаємо в нього список всіх транзакцій. Далі, що ми робимо? Як ми використовуємо ці турбострими? Значить, ми кажемо, що після того, як ми створюємо транзакцію, у нас є хук на afterCreateCommit, який відпрацює після того, як в нас транзакція була створена, де ми передаємо повідомлення в наш турбострим. У нас тут є метод, називається broadcast prepend to. Це значить, що в нас ми передаємо в стрим повідомлення про те, що ми хочемо в такий-то турбофрейм на початок до його дітей додати ось такий от шматочок HTML з такими-то змінними. Тут, крім того, ви бачите, що є декілька турбостримів. Цей от update, це він нам оновлює загальну суму. А це, що Cash Audio робить, він нам робить звук. Він програє звук. Значить, ми можемо побачити, що ось у нас Тут є теж TurboFrame для total amount, це для загальної суми. І в нас є пустий TurboFrame для cash audio. Це для того, щоб у нас прозвонів оцей от дзвоник. Значить, після того, як транзакція буде створена, у нас підуть повідомлення в турбостріми, і браузер вже, бібліотека Turbo відпрацює, бібліотека Turbo та Hotwire, вони відпрацюють цю всю штуку і додадуть нам повідомлення, програють звук, оновлять суму. Все дуже просто. Давайте подивимося, як це працює. Ми запускаємо сервер, оновлюємо сторінку, дивимося, що у нас все нормально. Переходимо в Insomnia, додаємо нову транзакцію. ID-шники транзакції мають бути унікальними, на них є перевірка. І відправляємо. Бачимо, з'явилося наше повідомлення, 723 гривні, які тут є у нас. Програвся звук, оновилась сума. Сума оновилась, тому що ось тут у нас береться зі значення баланс. Якщо б ми тут поставили, припустимо, так, 1 з 600, то от у нас воно знову оновлюється. Що відбувається в цей час на сервері? Ми можемо побачити, що у нас прийшли параметри, ну, тобто прийшла оця вся штука. Ми створили монотранзакцію, ось наша транзакція, від кого там, що і як. Далі, Action Cable — це бібліотека, яка, власне, відповідає за взаємодію клієнта-сервера і за оцю штуку з турбострімами. Вона каже, що ми зараз будемо бродкастити ось такий от стрим, ось такий от шматочок, ось такий от шматочок. І він каже, що ми відправляємо TurboStream з екшеном prepend. Як я вже казав, це значить, що в нас буде додано всередину турбофрейму наш шматочок Target Mono Transactions. Це, власне, то, що загорнуто, і шаблончик. Ось ми передаємо тут div class chat chat, нашу, власне, бульбашку чатову з всіма повідомленнями. Крім того, в нас пішло ще два повідомлення. Перше, це ми оновили апдейт. Бачите, тут TurboStream Action вже новий апдейт. Ми оновили цільову суму ось тут. Target у нас вже інакший total amount. І у нас пішов апдейт на Target Cash Audio, який нам оновив вміст тегу, вміст TurboFrame тегу Cash Audio, і він туди передав тег аудіо з автоплеєм. Тобто в нас в цей момент відбувається зміна DOM дерева в браузері і грається звук. Ось так от воно у нас все відбувається. І, ну, це вже ми другу транзакцію, я провів. Тобто тут також у нас іде так само Action Cable логує, що всі дані в нас передаються. І TurboStream, він нас теж тут щось логує, що якась двіжуха відбувається. Значить, ну, власне, все так воно все і працює. Дуже просто, дуже класно, жодного JavaScript, все чітко. Що ще хотів додати, це те, що ця штука працює по веб-сокетам і, відповідно, має пов'язані з веб-сокетами обмеження. Тобто, як я писав, це кожен connection буде споживати пам'ять, і якщо у вас прям high-load, high-load проект, то вам потрібно буде використовувати інакшу бібліотеку для AnyCable, яка буде хендлити це все більш класно. Крім того, з веб-сокетами, здається, ще є один прикол, тому що на стрімі у мене таке в нас відбулося, що ця сторінка ніби як зависла. OBS чомусь там оновлював, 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 потім і перестав оновлювати. Я не знаю, чи це бага OBS, чи це там ще якась незрозуміла штука. От зараз ми тут з вами посиділи, поговорили. Я, припустимо, зараз ще одну транзакцію відправлю. 823 і там оновимо цю всю штуку. Ось у нас все оновилось, звук є, все класно, все працює. Ну, власне, все. Це відео є не стільки навчальним, скільки просто спроби показати, як зручно програмувати на Rails такі сайти, і як зручно тут все робиться, як все продумано і як все для людей. Якщо вас зацікавило, ставте вподобайку, пишіть коментар, і, можливо, ми будемо потім ще робити такі відео. Дякую за увагу, всім гарного дня.